Ну що ж, доброго ранку ще раз. Я вже вийшов з села Річиця. Ось останні будиночки. І з цього боку теж. І по дорозі йду до села Рудьки. Чи Рудьки? Рудьки, здається. Тут менше 3 кілометрів, так що дорога буде недовгою. Ну, а в Річиці я особливо нічого ні вчора, ні сьогодні не дивився, бо я вже в ній був. Село було до аварії, ну, досить велике, відносно велике, там близько 700 людей мешкало. От, була навіть початкова школа. Також село Річиця була адміністративним центром, об'єднувало кілька сіл довкола, Буряківку в тому числі, ну і село Рудьки, в яке я зараз і прямую. Ось такий закинутий сільськогосподарський об'єкт по дорозі. Хоча, можливо, навіть не сільськогосподарський. Я, чесно зізнаюсь, не знаю призначення цього об'єкту. Так, там є якась конвеєрна лента чи щось таке. Дорога на Рудьки йде через березовий ліс, заболочений, ось з обох боків. Ну, листяний ліс переважно з берез. Хоча трапляються і інші дерева листяні. Дорога використовується, але, судячи з усього, використовується важкими машинами, вантажівками якимись. Можливо, працівники, які обслуговують водоканали, їздять десь туди щось дивитись. От. Ну, буду сподіватися, що в будь-якому разі рано вранці ніхто не захоче їхати в Рудьки, дивитись. Ну і та й, власне, тут така пряма дорога, видимість хороша. Черговий поворот і з лісу виринають перші будиночки. Це село Рудьки. Ну, власне, село Рудьки було невеличке село, воно не мало ні церкви, ні школи своєї. Підпорядковувалося адміністративно селу Річиця.
Відомо тільки те, що стара назва села була Рудяки. Рудяки. Власне, тут багато на Поліссі сіл, в яких корень слова від слова руда. Тобто, скоріш за все, що біля села десь добували болотяну руду. От. Хоча, може, я і не маю рації. Так, ну, ось такий будиночок перший на моєму шляху. Вон там цегляний є інший. Зараз піду дивитись, що тут є. Давайте зразу зайду в цей, подивлюсь. Так. Цікаво. А що це таке? Навіть не знаю. Дивна річ якась. Все перевернуто, як і всюди. Так, а це що? Щось типу ще однієї кімнати там зроблено. Скриня. І вихід у внутрішнє подвір'я. Одразу поруч гараж і залишки автомобіля. Якщо чесно, я навіть не назву цей автомобіль. Щось таке раритетне. Я спочатку думав, що це якийсь іграшковий. Але ні, це ж справжній автомобіль колись був. Я такого ще не бачив. Ще один. Досить великий будинок. Так, горище. Ух ти. Стара якась ставка. Якийсь механізм був. Але більшість речей, судячи з усього, вивезено. Да, позалишали тільки те, що не було потрібно. І великих розмірів різні шафи, ліжка. Дитяче ліжечко було. Це, мабуть, як якась дитяча кімнатка навіть була з вішечками. Або ні, це, мабуть, просто дитяче ліжечко прибрали в якусь кладовку, бо воно не було потрібно.
Да. Ну, тут таке ліжко. Тут стеля вже валиться. Так, маємо ось тут ось таке перехрестя. Основна частина села йде в бік від основної дороги. От. Тут ще залишки знаку пішохідного переходу. І ось тут, я так розумію, була автобусна зупинка. Так воно і є. Ну, тут є ще кілька будівель, але це, я так розумію, нежилі будівлі. Ось водонапірна вежа. Так. А тут, ну, має ще трошечки читатися Рудьки. Так, так і є. Ну, гаразд, я піду туди зараз. Буду дивитися жилі будинки. Дерева поросли всі плющем. І тому маємо ось такі українські джунглі поліські. Влітку воно ще ефектніше виглядає, коли ці ліани, вони ще й зелені всі. Так, а оце, схоже, одразу якийсь магазин, мабуть. Ух ти! Гарно, гарно збережено. Та, це був магазин. Ну, це щось сучасне. Продавець, будь вежлив з покупателями. Правильно. Так, зайдемо за прилавок. Ценники, цінники. Яйця продавали, утки для яєць. А що мені подобається, що всі ці стелажі збереглися. Тобто в інших магазинах зазвичай все зруйновано, а тут якось воно все виглядає так гарно. Червоною фарбою все це пофарбовано такою, що воно досі за 32 роки не облупилася ця фарба. Дуже гарний магазин, мені дуже подобається. Частина дерева, ось розколовся ствол, і частина впала прямо на будинок. Ось такі наслідки.
Хоча будинок виявився досить міцним і витримав удар. Такі килимочки такі. Моя мама такі теж любить робити, тільки вони виходять кольоровіші. Фотографія дитини. Ну, тут все стандартно. Вон яка красуня ялинка виросла когось на подвір'ї в селі Рудьки. А колись, мабуть, була малесенька, саджалася біля будинку, щоб наряджати на Новий рік. Ну, ось він. Стовбур цієї могутньої красуні ялинки. А поруч будинки жилі. Зараз зазирнемо в віконечко, подивимось, що там. А тут непогано, зайдемо всередину. Це така кремезна діжка. Залишки якогось приладдя. Пічка руйнується потроху. Ну тут вже обвалюються стіни. Ось такі якісь вирізки з журналів хтось вклеїв на стінку. Кілька ліжок, кілька лавок, стіл. Ну і от рами з фотографіями. Де ці люди? Чого вони не забрали свої фотографії? Невже за стільки років неможливо було сюди повернутися? Я спочатку подумав, що це може якісь живі квіти висохли, але це штучні, і вони вже настільки. М'ячик. Добре, пішов я на вихід. Операція «Порятунок метелика 2».
Плюс один до карми. Ну от, що в цьому будинку привернуло увагу, це ось така ручної роботи занавісочка. Ну, навряд чи вона становить якусь художню чи мистецьку цінність, але от як артефакт ручної роботи цікаво. Ну, це просто біленьке. А тут поруч ще одна така ж. Пташечки такі. Шкода це все тут лишати. Ну, фотографії. Ось щось така різьблена з дерева шафа. Так, це щоб просувати білизну. Я вже знаю. Правда, забув назву. А це вже інший будиночок. І я так розумію, що в цьому куточку за занавісочками стояла ікона. Тобто Радянський Союз Радянським Союзом, але віра для українців була важлива і вони її дотримувались. Ну і вже вдруге бачу ось такий прилад, і його призначення мені невідоме. Буду вдома сидіти вивчати, що ж це таке. Прясти може щось. Якусь тканину, то так продів, хоча занадто широко. От такі колючки акація. Не люблю я цю акацію з цими колючками. Був, значить, один сталкер, не буду згадувати його ім'я. І він поспішав на вихід з зони, але дуже погано дивився під ноги. І врешті упав коліном на таку колючку, пробив собі колінну чашечку. Ну і все. І протокол. Бо далі йти він вже не зміг. Ще один будиночок. Сито. Знов така сама штука. І ще одна.
Сукачка. Хтось підписав. Тобто, цікаво, це справді сукачка? Ну, приїду додому. Ой, буде багато в мене цікавих можливостей погуглити. Скриня ось така. Полички і пепсі-кола. З Радянському Союзі, на Київському заводі зроблено. Ну, така гарна хатка була. Ну, як завжди, стелі. Стелі руйнуються. Недовговічні. Іграшка м'яка. Виглядає жахливо, як і ляльки. Фотографи люблять сажати цих ляльок в якихось місцях цікавих і фотографувати. Це Чорнобиль. Це страшно, це моторошно. Ну так, цей будиночок збоку виглядає. Ось. Дерев'яний, з різними ставнями. Гарний. До цього я ходив по одній, виходить, частині села Рудьки. Ось. А є ще й інша частина, там кілька хат, ну не кілька, навіть кілька десятків їх. І от куди я не спробую обійти, тут якби всюди заболочено. Можливо, через село якийсь канал протікав який. А можливо, це просто через високий рівень води зараз так вода піднялась. Ну от начебто сюди можна десь обійти, бо я вже довго так обходжу. Ну, можливо, знайду дорогу до іншої частини села. Дорог, як таких в селі, окрім великої асфальтної, не лишилось, тож рухатись доводиться звіриними стежками переважно. Я так розумію, тут якісь олені чи козулі постійно водяться. Ну, я їх ще жодного разу не бачив тут, поки не ходив. Але судячи зі слідів, їх тут багато. Ну, дістався я до іншої частини села. Ну, загалом тут все те саме. Так само. Ух ти. <laughs> А це, я так розумію, величезний гриб-дощовик минулорічний. Так, ну зайдемо в будиночок, подивимось. Для прикладу.
Да. Поки нічого. Двері вже не відкриваються до кінця. Ну, от видно, що речі винесені звідси. То я так розумію, що в цьому селі все-таки здебільшого люди мали можливість евакуюватись разом з речами. Дуже схоже на те, що ось це колись був чийсь город. Та, і от там, де були протоптані стежки між грядками, от там зараз стоїть вода. Ну, а власне на грядках води немає, вони трошечки вище. Ну, зараз буду скакати з грядки на грядку, бо мені треба десь туди йти, проходити. На, рівень води піднявся серйозно. На перший погляд гарний будинок, гарно зберігся, цілий дах. Глянемо, що всередині. Тут якийсь механізм. Ага, ну тут вже починається. Ну, зовні він, звісно, виглядав краще, ніж всередині. Тут вже вода натекла, все облупилось, ну зате тут є диван. Нема тут що робити. Так, глечик. Сходи нагору. Село Рудьки, хоч і невеличке, але дуже розтягнуте. Вон тут ставок, за ставком я бачу ще хати. Іноді відстань між хатами там сягає 100 метрів, особливо на околиці, де я зараз хожу. Ну, тобто населення було небагато, щось до 200 людей, а розтягнуто село на добрячих кілька кілометрів.
Майже розвалена хатка, але багато чого цікавого. Ось все ж таки скатертиночки, портрети, розмальовані двері, ось фотографія хлопчика-піонера, розтягнуті скатертини чи ковдри на стіні. Тут якась бочка. Я не знаю, таке враження, що хтось в ній грівся чи що. От. Вишита на полотні хрестиком картина. Новорічні іграшки, ще один портрет військового. Це якась машинка. От, нарешті хоч якась щось цікаве в селі знайшов. От, ще одна така хата. Тут ця кімнатка, бачите, завалена. А тут видно, що відносно нещодавно топили піч. Ну як відносно? Менше 30 років тому тощо. Поліетиленовий пакет. Ну, можливо, хтось зі сталкерів використовував цю хатку. А можливо, трошечки раніше мародери. Залишки якогось автомобіля у понівеченому стані, тому що, я так розумію, бетонний стовп, опора лінії електропередач впала просто на авто. Колес автомобіля, опора, там друге колесо. В такому стані. Ще один непогано збережений зовні будинок з кольоровою верандою. От. Ну, але всередині там теж нічого цікавого, я вже туди заходив. Я, якщо чесно, вже години 3 гуляю по селу. Ну, мабуть, кожну другу точно хату подивився. І ну, вже трошечки втомився. Зараз ну, ще тут гляну, що тут. І, мабуть, що буду вже йти до дороги. Ну, таке. Така пляшечка. Шапка. Ну, загалом теж нічого цікавого.
Ну, зробивши, значить, велике коло по селу, я фактично повернувся в цю точку, з якої розпочав рух. Це ось там зупинка, я там зайшов у село, а ось тут водонапірна вежа. Так, ну і тут, як бачите, асфальтована дорога закінчується, і далі в ліс іде ось така стежка. Ну і я якраз по ній зараз і піду. Я хочу вийти до руїн ще одного об'єкта річицького лісництва. Там я теж ніколи не був, ну, тому мені цікаво його відвідати.